Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Тема нашого брифінгу – як підтвердити трудовий стаж для призначення пенсії. Однією з умов призначення пенсії за віком, по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування є наявність страхового стажу відповідної тривалості. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж з 1 січня 2004 року обчислюється територіальними органами Пенсійного фонду за даними щомісяця в системі персоніфікованого обліку. А за період до впровадження системи персоніфікованого обліку на підставі документів та в порядку, визначеному законодавством, що діяло до набрання чинності цим законом. Відповідно до порядку підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від 12 серпня 1993 року номер 637, основним документом, що підтверджує стаж роботи за період до впровадження персоніфікованого обліку у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, є трудова книжка. За відсутності трудової книжки, а також у випадках, коли в трудовій книжці відсутні необхідні записи або містять неправильні, нечіткі записи про періоди роботи, для підтвердження стажу роботи приймаються дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, а також виписки або довідки, складені на основі даних, наявних в інформаційних або інформаційно-комунікаційних системах підприємств, установ, організацій, довідки і виписки із наказів, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які містять відомості про періоди роботи. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. У разі, коли документи про трудовий стаж не збереглися, підтвердження стажу роботи здійснюється органами Пенсійного фонду України на підставі показань свідків.
В умовах воєнного стану значна кількість осіб вимушена змінити своє місце проживання у зв'язку з окупацією території їх проживання, втрати документів про стаж, тому питання підтвердження стажу у такий спосіб дуже актуальне. Процедура підтвердження стажу роботи для таких осіб визначена порядком підтвердження періодів роботи, що зараховуються до стажу для призначення пенсії, затвердженим постановою Правління Пенсійного фонду України від 10 листопада 2006 року номер 18-1 зі змінами. Даний порядок застосовується, якщо у трудовій книжці до 1 січня 2004 року є записи з виправленнями або нечіткі, або неточні записи про періоди роботи на підприємствах, в установах, організаціях, їх правонаступниках, розташованих на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Підтвердження періодів роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованій території, здійснюється комісіями з питань підтвердження стажу роботи, що дає право на призначення пенсії, які утворюються при головних управліннях Пенсійного фонду України. Із заявою про підтвердження стажу роботи заявник або його законний представник, або представник, який діє на підставі виданої йому довіреності, посвідченої нотаріально, може звернутися до будь-якого територіального органу Пенсійного фонду України незалежно від території обслуговування цього органу. Для підтвердження періоду роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованій території, заявник або його представник подає трудову книжку та зазначає у заяві дані про свідків не менше двох, які знають заявника по спільній з ним роботі на одному підприємстві, в установі, організації, у тому числі в колгоспі, і мають документи про свою роботу за період, щодо якого вони підтверджуватимуть роботу заявника. Заявник може додавати інші документи про стаж роботи. Для підтвердження періодів роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованій території, територіальний орган Пенсійного фонду України запрошує та опитує свідка. Якщо свідок проживає або перебуває в іншій адміністративно-територіальній одиниці України, ніж та, в якій проживає або перебуває заявник, територіальний орган Пенсійного фонду України звертається до територіального органу Пенсійного фонду України за місцем проживання, перебування свідка для його опитування. Запрошення свідка, який проживає на тимчасово окупованій території, для його опитування здійснюється заявником. Опитування проводиться територіальним органом Пенсійного фонду України, який обирає свідок. Результати опитування свідка оформляються актом опитування свідка.
Якщо свідок проживає за межами України, то надсилається заява, в якій зазначається інформація про спільний період роботи на одному підприємстві із заявником, легалізована органами Міністерства закордонних справ України, у разі, якщо інше не передбачено законодавством України, міжнародними договорами, в яких бере участь Україна, або дипломатичним представництвом чи консульською установою України в державі проживання свідка. До заяви свідок додає завірені копії документів про свою роботу за час, щодо якого він підтверджує стаж заявника. Акти опитування свідків, заяви свідків та копії документів про їх роботу за час, щодо якого вони підтверджують роботу заявника, додаються до заяви про підтвердження стажу. Підтверджений у такий спосіб стаж зараховується для призначення пенсії.